Вправа 1490. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Ось наше рівняння, воно записане у вигляді пропорції. Нагадую, основна властивість пропорції – те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Використаємо цю основну властивість. То що тоді отримаємо? Отже, добуток крайніх членів. То ми записуємо 3, що множиться на 8,4 мінус 0,6х має дорівнювати добуток середніх, це 90, що множиться на 0,8х мінус 3. Є? Ну що ж, зараз наше завдання розкрити тоді дужки, або можна, до речі, дивіться, обидві частини рівняння поділити на 3. То тоді не треба буде множити на трійку. Значить, що ми робимо? Давайте ми обидві частини рівняння поділимо на 3. Це ми можемо зробити, від цього наш розв'язок не зміниться. Ну що ж, якщо ми поділимо на 3 зліва, 3, що множиться на деякий вираз, і поділимо на 3, то тоді у нас 3 скоротиться і залишиться тільки цей вираз. Буде 8,4 мінус 0,6х. Це дорівнює. Справа 90, що ділиться на 3, це буде 30. Отже, записуємо, це дорівнює 30 буде, що множиться. Ну, а в дужках буде той самий вираз. 0,8х мінус 3. Є? Ну що ж, ми вже спростили собі роботу. Зараз залишилася тільки справа розкрити дужки, знайти, чому дорівнює добуток. Отже, зліва переписуємо без змін 8,4 мінус 0,6х. Це дорівнює. Справа розкриваємо дужки, то вийде 30. Потрібно помножити на 0,8х, відняти. Ну і 30 потрібно помножити на 3. Так, виконуємо множення справа. Зліва записуємо без змін. 8,4 мінус 0,6х дорівнює. 30, що множиться на 0,8, це все одно, що 3, що множиться на 8. 3 помножити на 8, це буде 24. Тобто це буде 24х. Так, відняти. 30, що множиться на 3, 3 на 3 – це 9, 1, 0, то це 90. Відняти 90 є. Ну що ж, зараз наше завдання. Вліво переносимо невідомі доданки, а вправо відомі. Тоді зліва у нас було мінус 0,6х, так і залишиться. Справа було плюс 24, переносимо через знак дорівнює, міняємо знак, буде мінус 24х. Це дорівнює. Справа було мінус 90, так і записуємо. Так. А зліва було Плюс 8,4, а справа буде мінус 8,4. Є? Ну, гаразд. Зліва х можна винести за дужки. А тоді буде х, а у дужках у нас залишиться. Вийде мінус 0,6. Відняти 24 можемо і так записувати, або додати, можна записати мінус 24. Так, це дорівнює. Ну, а тут також різницю запишемо як суму. Мінус 90 буде додати мінус 8,4. Ну що ж, знаходимо суми. Отже, х буде, що множиться. Обидва доданки у нас від'ємні, то сума буде від'ємна, а в дужках записуємо сума модулів 0,6 плюс 24. Це дорівнює. Тут у нас буде мінус, а в дужках буде 90 плюс. Так. Обидва доданки у нас від'ємні, а сума модулів буде 90 плюс 8,4. Є. Ну і записуємо, що х у нас що множиться на мінус. Тут буде 0,6 плюс 24, це буде 24,6. Це дорівнює мінус 90 плюс 8,4, це буде 98,4. Є? Ну що ж, як зараз знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Продовжуємо тоді, напевно, тут краще. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, добуток мінус 98,4 потрібно поділити на мінус, відомий множник, мінус 24,6. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Обидва знаки в нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює, х записуємо дорівнює 98,4 буде, що ділиться на 24,6. Є? Як нам знайти частку? Давайте на 10 перенесемо кому праворуч в діленому віддільнику, від цього частка не зміниться. То ми записуємо, що х у нас дорівнює, вийде 984, що ділиться на 246. На 246. Є? Ну що ж, я думаю, що це буде 4 частка. Можна, в принципі, поділити, але можна, напевно, і скоротити, наприклад, на 2 спочатку, а потім на 4. Або давайте просто поділимо 984, записуємо 984, що ділиться на 246.
Я думаю, що це 4. 6 на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 4 – це 16, плюс 2 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 1 – це 9. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х корінь у нас дорівнює тоді 4. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це число 4. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Отже, зліва і справа у нас є дужки, перед ними є множник. Використаємо розподільну властивість множення, домножимо кожен з доданків на 0,2. Тоді зліва ми отримаємо 0,2, що множиться на х, або 0,2х, відняти 0,2 ми помножимо на 3, відняти 0,58, так і запишемо. Це дорівнює. Справа кожен з доданків помножимо на 0,35, то вийде 0,35, що множиться на 6х, відняти 0,35 помножимо на 5. Є? Давайте виконувати множення. Отже, зліва в нас буде 0,2х відняти 0,2 помножити на 3, 2 на 3 – це 6, там один знак після коми, вийде 0,6 мінус 0,58, це дорівнює. 0,35 множимо на 6. Якщо я помножу спочатку на 2, то вийде 0,7. Так, а 7 десятих ще треба помножити на 3. 7 на 3 – це 21. Тут є у нас тоді ще раз 0,7 помножимо на 3. Це буде 7 на 3 – 21, там один знак після коми, то добуток у нас вийде 2,1. 2,1 х, так, відняти 0,35 помножити на 5. Ну що ж, я тут можна як зробити? Можна помножити на 10 і поділити на 2, ну або в стовпчик перемножимо. Пишемо 0,35 помножити на 5. Множимо. 5 помножити на 5 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 5 – це 15, плюс 2 – це 17. Є. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 1,75. Є. Ну що ж, а зараз будемо групувати невідомі вліво, відомі вправо. Ну що ж, зліва залишиться 0,2х. Справа було плюс 2,1. Якщо ми перенесемо, міняємо знак, коли переносимо справа наліво, переносимо через знак дорівнює, то вийде мінус 0,1х. Це дорівнює. Справа було мінус 1,75. Так? То так і залишаємо. Зліва було мінус 0,6, то буде плюс 0,6. Зліва було мінус 0,58, то справа буде, переносимо, змінюємо знак, 0,58. Є? Ну, гаразд. А зараз тоді зліва можна х винести за дужки. Виносимо х за дужки, то тоді отримаємо х, а у дужках тоді у нас залишиться 0,2, відняти 2,1, це додати мінус 2,1. Це дорівнює. Справа додамо спочатку додатні числа, то мінус 1,75 так і залишиться, додати 0,6 і 0,58. Ну що ж, 60 сотих і 58 сотих це буде 118 сотих. 118 сотих або 1,18. Записуємо, що це вийде 1,18. Є? Ну що ж, давайте будемо додавати в дужках. Тобто вийде х, що множиться, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, а різниця модулів записуємо як 2,1 мінус 0,2. Це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то це буде мінус, а у дужках записуємо різницю модулів 1,75 відняти 1,18. Є. То записуємо х, що множиться. Тут у нас буде мінус 2,1 мінус 0,2, це буде 1,9. Це дорівнює мінус. Ну а тут давайте будемо віднімати. 1 мінус 1 це буде 0,75 мінус 18 сотих. Так, 75 мінус 10 – 65 сотих, 65 сотих мінус 8 сотих. Це буде 57 сотих. Отже, записуємо 0,57. Є? Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток – це мінус 0,57, що ділиться на відомий множник на мінус 1,9. Є? Ну що ж, знак, який буде мати частка, це буде плюс, бо обидва числа у нас від'ємні. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 0,57, що ділиться на 1,9. Є? Ну що ж, як нам зараз знайти цю частку, потрібно кому перенести на два розряди праворуч в діленому і в дільнику. Отже, ми записуємо, що х у нас дорівнює.
Отже, вийде 57, що ділиться. Так, перенесемо два розряди, а 1,2 перенесемо на два розряди, це вийде 190. Є? Як нам знайти цю частку? Я пропоную 57 поділити на 19, а потім поділити на 10. Отже, записуємо тоді, я тут буду продовжувати. Отже, х дорівнює. Це можна записати як 57, що ділиться на 19, а потім іще раз поділити на 10. Це поділити на 190. Є? Ну що ж, отже, записуємо, що х у нас дорівнює. 57 поділити на 19, це буде 3. І якщо ми розділимо на 10, то записуємо, що х у нас дорівнює, вийде 0,3. Є? Ну що ж, записуємо, що відповідь нашого рівняння, корінь нашого рівняння вийде 0,3. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.